В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Бог, який є любов, створив дивний світ, в якому все премудро поставив і вінцем свого творіння поставив людину, вселив її в Едемі і дарував їй радість співучасті в божестві. Господь створив людину за своїм образом, за своєю подобою і дав їй в тому Едемі, де вона жила в радості, ця людина, дві заповіді. Заповідь труда, бо саме Адам мав дбати про цей рай, і іншу заповідь, заповідь, в якій, можливо, могла проявитися максимальна його свобода і в той же час його послух Богу. Заповідь не їсти плодів лише з одного дерева. Але Адам порушив заповідь. Диявол, якого Господь створив разом з янголами на початку, тобто перед створенням світу видимого, який сам так само мав свободу, як і Адам. Спочатку він, диявол, впав, і після цього спокушає всякого Адама на падіння. Тому що він заздрісник, тому що він людина-вбивця із самого початку, як про це говорить Святе Письмо. І ось Адам, який був вінцем творіння, яким був, він був настільки мудрим, що міг дати імена тваринам, після гріхопадіння став нерозумним. І замість того, щоб бути як Бог, як йому обіцяв диявол, він побачив лише те, що він нагий. Більше того, він почав стидатися. А це означає, що для нього хтось став чужим. І погляд чужого він бачив збоку.
І з того часу довгий період історії землі цей Адам шукає Бога. Але насправді не Адам шукає Бога. Господь сам шукає Адама. І так як тоді в раю він його питав: Адаме, де ти? Так і сьогодні він питає кожного з нас, кожного Івана, чи Степана, чи Марію. Він питає, де ти? І, на жаль, буває так, що ми, так як і Адам, говоримо: Боже, почули твій голос, але злякалися і заховалися. Адам був вигнаний з раю. Що було тоді з Адамом? Звичайно, що коли він побачив краще, коли він був в кращому, з найкращого, він хотів повернути цей втрачений рай. Яким чином його можна було повернути? Господь питав в Адама, як питає кожного з нас, чи не зробив ти щось не так? Але Адам, замість того, щоб попросити пробачення, пройти покаяння, метаною, він почав перекладати свою вину на кого? Спочатку на свою дружину. Вона, Єва, дала мені, і я їв. Господь запитав у Єви. Єва сказала про змія. Але в кінці кінців винуватцем для них був хто? Адам. Точніше, для Адама хто був винуватцем? Бог. Це ж він створив його. І Єву створив, і навіть того змія. Адам не покаявся. І діти Адама з того часу шукали втрачений рай. Але Господь, який дав цю свободу Адаму, знав, що з ним може так статися. І вже тоді там, на початку, пообіцяв, що спасіння буде. Протягом великого часу, напевно, Бог чекав, що Адам в своїх нащадках зможе виправитись. Але Адам в своїх нащадках не виправлявся.
Були люди, які довірили Богу, довірились Богу, які були переконані в тому, що те, що обіцяє Бог, правда. Це праведники Старого Завіту, які чекали, щось прийде, настане час, коли Господь визволить їх від гріха і від смерті. Так пройшло велик, пройшов великий період часу. Земля, люди, ми плекали в собі когось, хто зможе відповісти на заклик Бога так, що Бог не тільки почує, але й прийде і все виправить. Таким відповідь, такою відповіддю від всього людського роду була Пресвята Богородиця. Це вона так сказала в своєму серці Бог, що він міг, зміг прийти і воплотитися. І Слово стало плоттю, і перебувало серед нас повне благодаті і істини, каже нам Святе Письмо. Бог прийшов для того у Христі, щоб виправити те, що не змогли виправити люди. Тобто ми. Він прийшов рятувати природу людини, бо природа людини змінилася, вона, як можна так сказати, зламалася. І ось стоїть питання перед нами з вами богословське. Яку природу прийшов рятувати Господь? Якщо ту природу Адама, яка була в раю, то вона була безгрішна, вона була безсмертна, вона була нетлінна і безстрасна. Тоді її не треба було рятувати. Якщо рятувати ту природу, яка була після гріхопадіння, то як тут бути, як може той, хто в чистоті, як може взяти на себе те, що нечисте? А Господь, ви пам'ятаєте, у всьому був схожий на людину, тобто Він абсолютна людина, у Христі Господь абсолютна людина, крім одного. В нього не було, на відміну від нас, гріха. Як Він взяв на себе наш гріх? Відповідь одна, очевидна. По любові. Він вирішив, що йому це треба зробити. Хто буде страждати за іншого? Більше того, хто буде страждати за грішника?
Апостол пише, що ніхто не захоче, навіть може за когось своїх, навіть за тих, хто йому добре зробив, і то не захоче. А тут Господь страждати взявся за кого? За тих, хто стали його ворогами. І ось він прийшов і був серед людей. І коли він вийшов на проповідь, то сказав дуже прості речі. Він сказав: покайтеся, наблизилося Царство Небесне. І він показав шлях, яким можуть йти, а ми скажемо, і повинні йти всі ті, хто в нього вірують. Він показав нам виконання заповідей. Він сказав нам, що заповіді – це не щось таке, що є важким. Що заповіді насправді це те, що для нас легко, це те, що для нас добре, це те, що для нас благо. Заповіді – це не накази. Заповіді – це побажання. Він нам запропонував. І він показав, як їх виконувати. І найпершу з них, найважчу, в яку він вмістив весь закон і пророки, заповідь любові. Тому будуть знати вас люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж собою. І ось ми, ми з вами, парафіяни маленького храму, маленького містечка, великої України, стоїмо тут сьогодні перед Ним, перед Його образом, перед Його плащаницею, перед Його любов'ю. Ми пройшли Великий піст, час, в який ми повинні були підготуватися до Його радісного Воскресіння. Ця підготовка мала за основу виконання заповідей. І, звичайно, що найперша з них, так само, як і тоді, і зараз, це заповідь любові. І ось запитаємо себе, чи виконали ми цю заповідь? Чи змогли ми навчитися любові?
Ми скажемо, це важко. Ми скажемо, можливо, Господь цього не розуміє. Спробуємо перерахувати. Ми кажемо, от у нас були ті, хто нас почитали, любили, співали нам дифірамби, про нас говорили дуже добре і багато. А зараз нас засуджують, звинувачують, кажуть, що ми з вами не такі. Господь скаже, я це пройшов. Хіба не так було декілька днів назад? Пам'ятаєте, коли його зустрічали в Єрусалимі? Ми скажемо, в нас були друзі, здавалися нам справжніми, а потім нас зрадили. Господь нам скаже, а пам'ятаєте про мого учня Юду? А ми скажемо, зараз несправедливі судді. Бачите, що навколо витворяється? Яка несправедливість навколо нас, хіба це не видно? А Господь скаже, згадайте суддів моїх. Навіть Пілат і той хотів його виправдання. Ми скажемо, влада не така. Нам не подобається, що вони роблять, як вони роблять. Господь нам скаже, згадайте первосвященників, фарисеїв. Ми скажемо, Господи, нам важко. Нам так важко, що ми не знаємо, як бути. А Господь скаже, повірте, я був з вами там, де ніхто з вас, напевно, і не зможе бути. В найбільшій глибині скорботи. Знаєте чому? А скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо про Христа як про Бога, Він справді наш Бог. Скажіть мені, а чи може померти Бог? Ми тоді зрозуміємо, чому Він казав: Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? Він дійшов до того, до чого не дійшов ні один з нас, і по милості Божій ніколи не дійде. Він пройшов все. І тепер ніхто з нас не може сказати, що Бог нас не розуміє, що Він забув або відійшов.
Ми не розуміємо. Бо коли його питав Пілат, він ясно сказав, що царство моє не від цього світу. І тому він ніколи не погодиться на те, чим живе світ. Чому його зрадили, чому його віддали на тортури, на муки. Він не виправдав побажання тих, хто жили світом, миром. Він не став політичним лідером. Нас зараз дуже до цього закликають. Він не став тим, хто підняв чергову революцію або заколот. Він не став тим, хто мав би навести порядок і всім дати, зробити тут на землі, вибачте, комунізм. Він прийшов свідчити про істину. І та істина, яку, про яку він свідчить, вона в любові. Любов, вона завжди жертва. Завжди. І ось в цій своїй жертовній, в цьому своєму жертовному служінні Господь нам показує, що ми можемо. Тому ми, християни, неважливо, чи в маленькому Славутичі, чи в іншому якомусь великому місті, ми всі маємо можливість долучитися до тієї істини, про яку Господь свідчить. Ми маємо можливість долучитися до правди, яку Господь проповідує. Ми маємо можливість долучитися до життя, бо тільки в ньому життя, як і говорить нам Святе Письмо. В цьому життя вічне, коли ми познаємо єдиного істинного Бога і Його, і того, кого Господь послав, Ісуса Христа. Тому сьогодні тут, в цій плащаниці, в цьому символі, нам відкривається вся повнота Ми можемо. Від нас Бог просить лише одного – довіритися Йому і жити з Ним. Так це буде важко. Можливо, деколи здається навіть неможливим для нас таке життя. Але якщо ми з Богом будемо, то ми будемо, як апостол Павло, який казав: «Все можу, коли укріпляє мене Господь». І тоді ми зможемо жити. Бо, як говорив, ми вже це цитували, блаженний Августин: «Ти, Господи, створив нас для себе, і не заспокоїться серце наше, допоки не упокоїться в Тобі». А Господь кожному з нас дає можливість мати Його серце, мати Його руки, бути Його дією саме в цьому світі. Він це пропонує нам, християнам. Згадайте про це, коли будемо прикладатися до Його плащаниці. Тому що тут Він розіп'яв все наше гріховне. Тут Він зробив так, що смерть тепер нам не страшна, що гріх, гріха тепер ми не боїмося, бо ми знаємо, що в нас є вічність. Вічність – це неземне. Навчимося, але навчитися її треба на землі. Христос посеред нас. Амінь.